Угорщина на сьогоднішній день — це троянський кінь, давайте так скажемо, да, який там Путін, Сі Цзіньпін намагається імплементувати там в тіло ЄС, і цей кінь сам не проти. Тобто Орбан хоче, бо він хоче сидіти на шпагаті, але на шпагаті зручному, і брати гроші і в Європу, і брати гроші у Росії або у Китаї. От вся його взагалі вся історія з поїздкою до Трампа, а після Трампа дзвінок Путіну, якісь заяви про перемир'я, це відверта маніпуляція, відверте зловживання тим, що Угорщина є на сьогоднішній день ну, країною, яка очолює, так би мовити, да, Європейський Союз, головує в Європейському Союзі. І це, давайте так це назвемо, це дипломатія на крові. Ну, я не знаю, може, комусь це не сподобається, але це факт. Він відверто просто зловживає цією ситуацією, вважає, хоче влізти взагалі от в питання російсько-української війни з якимись незрозумілими ініціативами, і причому жодним чином це не погоджує з Україною. А якщо б він хотів дійсно щось насправді змінити і дійсно допомогти якось вирішити проблему, то він, мабуть, би приїхав до Києва, поспілкувався б з нашим президентом, отримав би певне прохання або там, не знаю, певний мандат довіри в цьому плані, тоді міг би це реалізовувати на практиці. Він цього не робив. До речі, на відміну від інших європейських лідерів, які раніше або от недавно там спілкувалися з Путіним, або спілкувалися, наприклад, з Трампом, або спілкувалися там з Байденом раніше, да, вони обов'язково попередньо завжди зізвонювалися з Україною.